дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, в день вшанування Святого Миколая, в Ковелі було створено заклад нового типу – міську гімназію. Директор гімназії Людмила Компанієць переконана, що дата їхнього дня народження не випадково співпала зі святом. Святий Миколай є ангелом-охоронцем їхньої гімназійної родини, родини, яка за п'ять років багато зробила для того, щоб цей навчальний заклад з гордістю називали гімназією, а її учні своїми знаннями лише примножували славу закладу. Приміром, останній шкільний випуск вітав сім медалістів. Пишається гімназія своїми переможцями та призерами міських предметних та обласних олімпіад і змагань.
Приємно сьогодні сказати, що команда гімназії завжди посідає перше місце на міських олімпіадах, і її е, учні є призерами обласних предметних олімпіад. А ще наші гімназисти е, відстояли, гідно відстояли честь Ковеля у місь-, обласних турнірах з хімії, математики, української мови, е, англійської мови і тим самим примножили славу нашу ковельськ-, нашої ковельської освіти. Наша гімназистка Ірина Бутмірчук стала призером всеукраїнського конкурсу е, захисту наукових, учнівських наукових робіт. А е, Стас Андрієв також став м, призером всеукраїнського заочного конкурсу юних правознавців. І ці перемоги можна ще і ще перераховувати.
В гімназії відкрито сім математичних і стільки ж лінгвістичних класів, а ще працює два комп'ютерних класи. Кошти на один з них, тридцять тисяч гривень, було виділено з міського бюджету. До речі, за словами міського голови Ярослава Шевчука, який також взяв участь у святкуванні п'ятиріччя гімназії, вже виділені кошти з міської казни на придбання ще чотирьох таких комп'ютерних класів для першої, шостої, сьомої та дванадцятої шкіл. Високо оцінюють знання гімназистів у вищих навчальних закладах Волині і України в цілому. Скажімо, четверо майбутніх випускників гімназії ще в кінці травня цього року, навчаючись тут, вже стали студентами Київського міжнародного університету. Щороку завдяки старанням педагогічного колективу, зокрема викладачів англійської мови, гімназисти мають можливість поглибити свої знання з англійської як в рідному закладі, так і за кордоном. Так, нещодавно викладач англійської мови Олена Вальчук взяла участь у конкурсі на добровольця Корпусу миру США в Україні, що проходив у Києві, і перемогла. Через деякий час в гімназію на два роки прибув доброволець Корпусу миру Кімберлі Шмідт, яка також є викладачем історії та географії Вищої школи міста Канзас-Сіті, штат Міссурі.
А ще дев'ять кращих гімназистів стануть на деякий час учнями вищої школи Північного Чарльстона штату Південна Кароліна. А американські діти завітають у гімназію. П'ять років начебто і небагато, але гімназійній родині і цього часу вистачило, щоб зайняти одне з перших місць по успішності учнів серед навчальних закладів міста, налагодити ділові зв'язки з такими школами за кордоном і дати можливість своїм вихованцям здійснити їхні мрії. На святі з нагоди п'ятиріччя гімназії вшановували викладачів почесними грамотами, подяками від міської влади та облдержадміністрації. Звучали імена кращих педагогів закладу, вручалися й подарунки. Від міської влади за побажанням викладачів сюди надійде ксерокопіювальний апарат. Привітала винуватців свята і начальник відділу освіти Надія Мизовець, котра також групі викладачів вручила грамоти і квіти. На цьому свято не завершилося. Ще відбулася урочиста посвята юних школярів гімназистів.